22 серпня, вітаємо вас. Сьогодні запишу відео. До речі, був коментар у мене і запитували, щоб я порівняв сливку Баста й Даліда. Зробити порівняння, але в коментарях. Я вирішив записати відео. Знаєте чому? Тому що так буде правильно, так буде цікавіше тим людям, які це відео побачать. Можливо, для себе хтось щось візьме. Я сливку Даліда вирощую досить давно, і в мене про неї дуже багато є що розповісти. І порівняти з сливкою Баста. Ну, про Басту я не знаю нічого, я її вирощую вперше. Тому розповім те, що знаю. Зараз підемо з Ярик, зберемо гібрид і сорт. Розріжемо, подивимось з середини, я розповім, як краще вирощувати на супіщаних ґрунтах сливку Даліда. Значить, друзі, перша сливка це буде Баста. Це те місце, де я сьогодні знімав відео. Хто бачив, подивіться. Ми її візьмемо небагато. Так, просто для порівняння розріжемо її по-різному, так подивимось, яка вона з середини. І зараз підемо аж отуди, отуди. Там у нас теж гронка. Супер. У нас отам теж помідори і за соняшником, який було раніше видно, зараз вже не видно. Лобода піднялася. Тому підемо туди, у нас там Даліда. Дуже гарний теж помидор. Це у нас тут волгоградський отакий. Скоро будемо їх солити у відра. 10-літрові ми так постійно робимо собі. Оце все йде один ряд сорт Даліда. Але я бачу, хтось її тут вирвав. Так що будемо зараз якось вишукувати щось. Такі вони великі, бачите. Гарно, ну воно п'ятно якесь. О, ось все є. Знайшли. Отак положимо. Так, і ще знайдемо. Бач, на краю трошки більше є, а то на початку вирвали. Колись ми здавали отаку. У свій час здавали на маринування чисто зеленою. Ми навіть відео є, тільки не знаю, чи на цьому каналі, чи точно не скажу, але ми здавали дуже багато, там по 200 кг за раз відвозили сливку Даліда зеленою. І не чисто зеленою, а ось такою, трішки з такою, ну, червону таку от.
Таку буреньку. Брали на маринування у відра 5-літрові. Там було місце одне. То ми садили дуже багато, виключно з сливки Даліда зеленої. І відвозили. І скажу, повірте, так набагато було вигідніше. Зараз, на жаль, не беруть. Певні є причини, нюанси. Тому, ну, було вигідно, тому що вона у вас не хворіла нічого, зелена, ви її здали от, і забули, стебло вирвали і викинули. Але знаєте що? Зелений помідор, він легший за червоний. Трішки легший. Але ціна була непогана. Ми по 20 гривень здавали, і по 15 гривень за кіло. Так що брали непогано тоді. Да, такі справи. Так. Наш тобі перець. Куди ти його рвеш? А? Що просто був? Пішли. І так, друзі, ми на місці. Тут у нас знаходиться сливка Даліда, а ту, що Ярик положив, то гібрид Баста. Зараз він розріже дві сливки. Подивимось із середини. Скажу, сорт Даліда, це сорт, це не гібрид. Вона на дотик така більш шершава, ну вона не така гладенька. Якщо взяти ось гібрид Баста. Ось вони, до прикладу, та вони всі, дивіться. Я їх положу вам отак. Оце Даліда йде, а це Баста. Даліда, вона крупніша. У нас були навіть ще більші. Просто продали. Ось такі вони на вид. І ця гібрид Баста, вона більш щільна така, досить тверда. Її добре десь возить, там, не знаю, непогана. Але при цьому вона непогана. Вона не суха всередині. Даліда теж така більш, ну вона не сильно така щільна за Басту. Вона трішки м'якша. Так, це в нас Даліда. Дивимось. Розріз так. Так. Ярик постарався. І це Баста. Ну, оцих штук, друзі, цих я вже перезнімати не буду вам, їх не так багато. Візьми ще цю розріж в розрізі. Вже так і буде. Бачите? А ну бери ще й цю ріж. Це, ну, попадаються, але не це. Я б не сказав, що там багато такого. А ну, пробувати.
Зараз ми. Скажу вам, за смаком вони зовсім однакові. От, звичайний помидор. Що Даліда, що Баста, за смаком геть однакові. Баста, вона більш червоніша, бачите? Якщо порівняти, ну, камера цього не передасть, але воно видно, що Даліда трішки світліша за кольором. По вирощуванні, я скажу конкретно за Даліду, якщо не давати калій, то у вас будуть оці жовті зелені плечики. І не просто там трішки, а до середини помидора. Я її вирощую досить давно, і коли не вносив калійні добрива в потрібний час, то ми помидори просто викидали. У мене було відео за минулий рік, де в нас він був провальний по цьому помидору, бо він був повністю такий, коло плодоніжки тут зелений. Тому їй дуже потрібно багато калію давати. Особливо на ґрунтах, супіщаних, піщаних, взагалі піщані ґрунти, вони бідні калієм. Тому живлення на Даліду треба давати. А загалом сливка може виручити, хто не хоче, до прикладу, переплачувати якісь гроші, бо 5-грамова пачка Даліди стоїть, здається, 60 гривень. Якщо не помиляюсь, ми брали, чи 70 гривень, 5 грам. А Баста ми брали 500 насінин, щось не пам'ятаю, скільки ми віддали, от не пам'ятаю. Ну, щось багато. Щось там досить багато. Тому ми її багато років вирощували на продаж і зараз вирощуємо, і вона не уступає ось цій сливці. Але все-таки є певні нюанси з живленням, за цими жовтими цими. Ще її сонце, тобто сонце палить. От є таке в Даліди, що вона боїться сонця. Тому ми теж якийсь рік її перестали вирощувати, бо багато було обпечених помидорів. Баста при цьому, бачите, я показував в минулих відео, вона лежала, ну, поверх листя, так, листя її не притіняло і сонце не пекло. Тобто Баста сонце витримує. І в таких регіонах, як у мене, Черкаська область, коли дощів майже нема і ціле літо пропекло, при цьому ні одного помидора спеченого нема. Я вам не показував, бо якби вони були, повірте, відео б залетіло аж бігом. Тому ось таке. Не знаю, допоможе вам це відео чи ні.
І, до речі, у Даліди ось такий носик. Це дуже важливо, тому що якщо малі фасовки, буває пересорт або щось не те, у Даліди завжди є носик отакий. А в Ріо Гранда нема. У мене ще є ділянка на 5 соток, а 4 сотки цього. 4 сотки Ріо Гранда, то там сливка зовсім інша. Якось покажу вам. І хтось писав, що Баста в когось видовжена, трішки не така, як у мене. Ну, можливо, це пов'язане з вирощуванням, з живленням. Хто зна. Ось таким було, друзі, відео. Не знаю, чи було воно корисне, чи ні. Америку я вам не відкрив, але відео показав. Можливо, комусь щось знадобиться. На цьому все. Далі буде і всім пока.